Так, тож, попри погрози Російської Федерації, Загреб допомагатиме ВІДБУДОВУВАТИ енергетичну галузь нашої держави. Про це заявив прем'єр-міністр Хорватії, Хорватії Андрей Пленкович під час саміту Кримської платформи. За його словами, також буде надано військово-політичну та дипломатичну підтримку. Можна розраховувати на Хорватію в усіх питаннях, з якими стикаєтеся тут і сьогодні, додав Пленкович. І хорватський лідер також проанонсував саміт країн Південного Сходу, який відбудеться за участі України на початку жовтня.
Ну а завтра Україна буде зі світлом. Обмеження електроенергії не заплановані, про що повідомили в Укренерго. Втім, в компанії попередили, що ситуація може змінитись будь-якої миті і, відповідно, просять українців заощадливо використовувати електрику.
І протягом дня Нікопольщина на Дніпропетровщині була під ударом російських військ. Ворог атакував з дронів камікадзе та артилерії. Про це повідомив очільник місцевої О В А Сергій Лисак. І, за його словами, обійшлося без постраждалих. Пошкоджено лише п'ять приватних будинків, три господарські споруди та гімназія. Зачепило також і лінію електропередач.